Ось порада, як суттєво зменшити кількість побутових конфліктів у вашому житті. Дивіться, те, як часто ми сприймаємо щось особисто на власний рахунок, що нас прям дратує, є прямо залежним від того, скільки лагідності ми даруємо оточуючим. Бо перш ніж вогонь конфлікту спалахне, у нас як мінімум є два запобіжника. Перший – чи сприйняти це особисто, і друге – чи відреагувати відповідно, ну, прям так, щоб з перця. І коли обидва запобіжника злітає, от тоді починається вже там «тримайте мене семеро». Бо те, що летить у мій бік, є поза моєю владою. Але те, як я це сприйму і що полетить у відповідь, оце вже моє телятко, розумієш? І коли я обираю лагідність замість е, рикошету, тоді я бачу, що те, що говорить інша людина, є лише її проекцією власних невпевненості, страхів, розчарувань. Тоді робиш крок назад і спокійно запитуєш: дядько, у вас все нормально? Спробуй. Схема робоча. Квітни, підписуйся.